На ви.
Петя у меня?
У всіх є, конечно. Це там даже смішна фотка.
Я, я знаю.
У мене є.
И сегодня тоже.
Так от сьогодні гарно зроби давай.
Я ще помню, як Сталін в кепочці, в панамі прийшов, короче.
Щоб всі, ні, гарно треба фотку зробити, щоб всі подивилися і зразу контракт захотіли підписати.
Добре. Ні, ні, поки що нічого не говорите, зараз буду проходити назад. Дивіться, так подобається тобі фотка? Нормально? Ні? Все нормально. Ну то давай якось зберись, друже.
Я Коля. Це не Коля.
О, це прекрасно. Тебе сфоткали?
Я два раза, я двойной. Бомбардир.
Так, друзі, увага! Зараз проходжу назад і тепер уже говорите ім'я і прізвище. Поїхали. Добре.
Окуневич Роман. Андрій Кирил. Олейников.
Ілля Варенко.
Костюк Захар. Десятько Норм. Ключковский Захар.
Нас на войну, походу, это бежать.
Да.
Так, добре, молодці. Друзі, тепер починаючи з першого, через одного два кроки вперед. Давай, через одного, швидко, швидко, через одного.
Ні, Данька, ти стоїш, Кирил вперед.
Ні-ні-ні, ти стоїш, ти вперед.
Кирил вперед, Данік вперед.
Два кроки вперед, через одного. Давайте, прокидаємося, прокидаємося, прокидаємося.
Данік, Наум, Даня вперед. Коля, давай, Єва.
Давай, прокидаємося, швидше, швидше, швидше.
Єгор, Андрій, ти стоїш через одного.
Ні-ні, то вже забагато, ви два поруч пішли.
Ілюха назад, Єгор, Єгор вперед, Ілля назад.
Так. Трошки важкувато ще дається, да?
Свят вперед.
Це непросте завдання.
Через одного. Лука.
Через одного. Давай, Лука, два кроки вперед. Через одного. І останній, будь ласка, виходьте.
Марк.
Дивіться, що ми зараз робимо. Ви стоїте, ножки на ширині пліч. Я буду починати рахувати, і ви на кожен рахунок маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте. Ручки або вперед, або за голову. Зрозуміло? Так ми маємо зробити тридцять присідань. Як зробимо тридцять присідань, відразу знаходимо пульс. Готові присідати? Присіли вниз, показали, як ви будете присідати. Трошки, може, виправлю. Внизу завмерли. В нижньому положенні всі завмерли. Дивіться, у вас п'яточки відірвані. Ні-ні, ось.
Захар. Захар.
Так, молодці, підвелись. Підвелись. Готові присідати?
Да.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Знайшли пульс відразу. Швиденько, швиденько всі приготувались. Оп! Рахуємо.
Оп! Припинили рахувати, запам'ятали.
Єгор.
Ні-ні, поки що запам'ятайте цю цифру. Зараз за, за сорок секунд будемо ще раз перемірювати. Цю цифру, будь ласка, запам'ятайте одну. Зараз переміримо.
Запам'ятайте і
Ще разочок за, два, за тридцять секунд, і потім тренер буде називати ваше прізвище. Ви маєте сказати два пульси. Перший, який зараз запам'ятали, і другий, який ми нарахуємо. Ще відновлюємося. Ножки встряхнули, глибокий вдох, видох. Відновлюємося, ще у вас п'ятнадцять секунд на відновлення.
А чё?
Так, будь ласочка, знайшли ще раз пульс. Швидко знайшли пульс, приготувались. Оп! Оп! Молодці. Тепер уже записуйте два пульси і робіть їм інтенсивну розминочку, і ми починаємо.
Первый тридцать два, второй двадцать.